Вітаю вас, малята, і запрошую до країни математики. Дітки, сьогодні я вам пропоную відправитися на морське дно. Чи згодні здійснити цікаву подорож, де багато цікавих завдань? Тоді рушаємо. Ось ми з вами і на місці. Перше завдання. Будь уважний. Скільки вушок у білочки? Два. Скільки крил у горобця? Два. Скільки лап у снігура? Дві. Скільки очей у їжака? Два. Скільки п'ятачків у хрюшки? Один. Скільки хвостиків у мишки? Один. Молодці! Друге завдання. Дітки, подивіться, які чудові рибки. Але вони незвичайні. Давайте з вами подумаємо і скажемо, на які геометричні фігури вони схожі. Але спочатку пригадаємо геометричні фігури. Це круг, а це квадрат, трикутник. А зараз давайте знайдемо рибок, які схожі на квадрат. Уважно подивіться, якого кольору рибка схожа на квадрат. Так, червона. Подивіться ще разок, яка ще рибка схожа на квадрат. Вірно, помаранчева. А зараз давайте знайдемо рибок, які схожі на круг. Якого кольору? Вірно, зелена. А ще уважно подивіться. Так, помаранчевого кольору. А зараз знайдемо рибок, які схожі на трикутник. Це рожева рибка та оранжева рибка. Молодці! Третє завдання. Подивіться, хто це? Чи рибина, чи тварина прожива в морських глибинах. В неї аж вісім ніг. Знають всі, то восьминіг.
Подивіться, у восьминіжок на щупальцях є цифри, а також є будиночки з номером один і два. Давайте розселимо восьминіжок по їх будиночках. Перша восьминіжка. Яка у неї цифра на щупальці? Цифра два. Значить, ми її поселимо до будиночка, де є цифра два. Наступна восьминожка. Яка цифра на щупальцях? Цифра один. Тож, де ми її поселимо? У будиночку з номером один. Наступна восьминіжка. Яка цифра на щупальці? Так, цифра один. Далі. Яка цифра у рожевої восьминіжки? Цифра два. Значить, де вона буде мешкати? В якому будиночку? Вірно, в будиночку з номером два. Далі дивимось. У нас восьминіжка помаранчевого кольору. Який номер на щупальці? Номер два. Вона теж буде жити в будиночку під номером два. Дивимось далі. Який номер у восьминіжки? Номер один. І вона теж буде жити в будиночку під номером один. Наступна восьминіжка. Який в неї номер? Наступна восьминіжка. Яка в неї цифра? Вірно, цифра два. І вона також буде жити в будиночку з номером два. Остання восьминіжка жовтого кольору. Яка в неї цифра? Цифра один. І вона буде жити в будиночку під номером один. Мої розумнички. Четверте завдання. Знайди, де заховалась рибка. Давайте зараз заплющимо оченята.
Розплющимо і дивимось, де наша рибка? На камінчику. Знов заплющимо очі. Відкриваємо. Де наша рибка? Вона заховалась під камінчики. Знову заплющимо оченята. Де наша рибка? Немає, не видно. Давайте подивимось, де вона? Так вона за камінчиками заховалася. Давайте ще разок. А тепер де наша рибка? Вона праворуч від камінчика. Ось ми з вами і пограли з рибкою. До нашої рибки припливла подруга, і вони хочуть зараз з вами пограти удвох. У якому напрямку пливуть рибки? Жовта пливе ліворуч, а червона, вірно, праворуч. А зараз червона пливе вгору, а жовта, так, донизу. Де плавають рибки? Червона вгорі, а жовта внизу. Молодці, малята! Ви добре впоралися з цим завданням. Останнє завдання. Погляньте, у нас є геометричні фігури. Два круга, маленький та великий, і трикутнички. Давайте спробуємо з них викласти рибку. Починаємо. Великий круг – це тулуб нашої рибки. З трикутника ми зробимо хвіст та плавники для нашої рибки. А маленький круг – це буде око нашої рибки. Вийшло у вас так, як в мене? Я сподіваюсь, що вам сподобалась наша морська подорож. До зустрічі, малята!